В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Мелітопольський Земан проти Літкару в традиційних. Що б тут ще сказати, звичайно, Ромаріо Бебето з нами зі своїми крутими підкольчиками. Нагадую, акція від мене діє протягом всього дня. Хто скаже, хто такий Ромаріо, Ромаріо та Бебето після цього моменту?
Гафіатулін. Гафіатулін, проти нього Барабанський. Гафіатулін. Гафіатулін. Віддає передачу на партнера і капітан стріляє. В цьому турі в дивізіоні бронз Сокіл здобув першу перемогу. Неочікувано з великим рахунком саме. Сокіл дуже сподобався. Зараз момент. І LIDCAR відкриває рахунок. Кирило Барбанський елегантно п'ятою у турнірній таблиці. Софія Київ проти
Правою ногою, можливо, на виконання. Ні, на так все правильно, на техніку, сильно на техніку.
нікуди не поспішає. І все. Лунає свисток на перерву. Перший тайм завершено з рахунком нуль один на користь LIDCAR. Один гол ми побачили. Зараз Оганесян пробиває повз ворота з дальньої дистанції.
Яка просто цінність кожного епізоду. І зараз ще й Шевченко дарує м'яч Мітіну. Вихід два в один, треба забивати! один один!
Можливо, це затишшя перед бурею, оскільки справді в такому галасі, гарному вболівальницькому галасі розвивався цей поєдинок, але
Так просто Івана Пастушенка не обіграти. Тепер вже Пастушенко на велосипеді прям набирає оберти. Оганесян, передача, Мітін!
ем, обігрувати один в один, але ноги вже важкі, вже трішки втомився Пономаренко. А зараз який момент марнує.
На підборі там Сергій Либа, Либа на Солоділова, Солоділов ширше, непогано, Дмитро Либа на Яна Солоділова, той на Сергія Либу, удар, яка ж комбінація. Друзі, п'ять секунд, п'ять секунд до мого шикарного прогнозу, чи шарю я в ставках, <laughs> поперечина, ой, боже ти мій, все, фінальний свисток, Ян Солоділов ледь героєм туру, героєм е, всього ігрового дня, героєм всього тижня ледь не став за Солоділов.